Всім привіт і всім вам здрасте на каналі Тьоті Насті. Сьогодні готуємо піцу. Начинка всім знайома, тому що всі люблять свою. Але ось тісто я вам покажу, яке воно буде запашне, смачне і хрустке, таке, неначе з печі. Для цього нам потрібно сто сорок мілілітрів води теплої сюди, десять грамів сухих дріжджів або чайна ложка, або беріть живі дріжджі двадцять грамів, теж сюди. І сюди додаємо одну чайну ложку цукру. А дріжджі на чомусь повинні підходити, тому давайте ми сюди додамо ще десь столову ложку борошна. І на п'ятнадцять хвилин. Доки тісто підходить, готуємо начинку. В мене буде звичайна м'ясна. Для цього я беру звичайний сервілат, або ви можете взяти ковбаску, яка у вас є. Потім візьму якусь шинку, будуть помідори, кетчуп, майонез і сир, зелень для прикраси. Зараз все це нарізаємо швиденько і до тіста. В нас опара є. Сюди вже пішла одна ложка столова борошна. Додаємо ще чотири ложки, замішуємо тісто. Якщо у вас така достатньо рідка маса, можете ще п'ять додати, але не забивайте дуже. І відправляємо десь приблизно хвилин на п'ятдесят до часу. Тісто повинно гарно визріти, а потім ще покажу, який принцип буде його розкочувати. Якщо ви бачите, що тісто вже таке готове, але не хочеться його забивати, бачите, воно таке м'якеньке повинно бути, не хочеться забивати борошном, візьміть собі на руку, налийте трошки олії і довимішуйте. Ось цього, ось цієї кульки тіста нам вистачить десь на одну піцу. Тісто готове, інгредієнти готові, збираємо. Але перед цим зробіть одну гарну річ. Це включіть вашу духовку вверх-вниз, можна без конвекції. В кого є конвекція, в принципі, можна включити конвекцію, але на середній режим. І вмикайте максимально те, що у вас є по температурі. В мене це двісті п'ятдесят градусів. Скільки у вас, дивіться самі. Якщо двісті тридцять, то тоді випікайте на десь три-чотири хвилини довше. Піца буде випікатися всього дванадцять хвилин.
Як ми цю піцу будемо робити? Беремо і змащуємо трішки руку маслом. Можете оливковим, можете звичайним, соняшниковим. Взагалі це не має такої великої різниці. Головне, щоб у вас воно не дуже прилипало до рук. Тепер дивіться, бачите, тісто дуже липне, воно дуже липне. Візьміть пергамент, ще один шматочок зверху, вкриваємо, беремо і розкочуємо. Якщо вам противень не мішає, як мені, зніміть, розкотіть і покладіть. Знімаємо пергамент, начиняємо. Краї піци краще змазати потім якоюсь олією, або оливковою, або соняшниковою, і відправляємо випікати. Піца готова! Вона має дуже рум'яні краї, а ще вона дуже-дуже тоненька. Подивіться, яка вона тоненька. Дуже гаряча, а, кладу. Зараз будемо куштувати, пити чай, соки, води. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. До нових зустрічей! Будемо далі дивувати вас якимись новими рецептами або удосконалювати старі. Цілуємо, любимо. Па-па!